Я, в- ну, чесно, я в захваті. Ну, це круто. Це круто, що таке є. Все класно, все цікаве і, ну, насправді такого інструменту потребуємо. Шиномонтаж це, ну, насправді це вже круто, супер. Це наскільки буде легше і швидше е, техніку поставити на колеса. Зварювальний апарат. По-перше, хорошої якості нашого виробника Патон, який е, на ринку вже давно е, себе показав дуже круто. Він в нас вже є. Електроінструменти е, також е, гарної якості, тобі ж Milwaukee. Це є рівень. Е, Опять же ж, цей бренд він тримається давно і не підводив. Генератор. Також машину можна буде підключати від двохсот двадцяти і можна підключати мобільно на виїзді е, від генератора. Так само е, кран-балка, яка відкидається, тобі ж можна буде якісь важкі роботи виконувати, доставати коробки, мотори. Це класно. У нас буде можливість до... проводити діагностики рі- е, різним машинам. На даний момент е, у нас е, нова техніка, нові машини і саме перший ремонт е, серйозний може проходити первоначально з першого кроку, це от, з діагностики. Це, це класно. Все йде на швидкість, на якість. Все залежить від таких інструментів, від таких машин, які зможуть мобільно, швидко поставити техніку на ноги.